Привіт! Мене звуть Любомира Ремежевська, і сьогодні я вам розповім про те, скільки заробила імперія сміху оточення президента Володимира Зеленського в Україні і чи сплатила з цього податки. Днями «Slidstvo info» випустило розслідування про офшорний бізнес оточення президента Володимира Зеленського. Воно базується на витоку документів Pandora Papers, наразі найбільшому в історії. Журналісти знайшли документи, які підтверджували інформацію, опубліковану під час передвиборчих перегонів дві тисячі дев'ятнадцятого року, а саме схему, за якою офшорні фірми Зеленського та його команди з дві тисячі дванадцятого року нібито отримали сорок мільйонів доларів від компаній, пов'язаних з олігархом Ігорем Коломойським. Це відбувалося у період, коли студія дев'яносто п'ятий квартал Володимира Зеленського тільки розпочинала співпрацю із телеканалом один плюс один, основним власником якого є згаданий олігарх. сорок мільйонів доларів формально були сплачені як внесок до статутного капіталу. Тобто Ігор Коломойський начебто вклав ці гроші до бізнесу кварталівців. До того ж, фірми, з яких прийшли ці гроші, підозрюються у відмиванні мільярдів із Приватбанку. Чи була це спроба оплатити послуги кварталу та уникнути сплати податків в Україні? Або ж ці гроші могли бути використані з іншою метою? Давайте придивимося до бізнесу Володимира Зеленського та його соратників ближче. На чому ж вони заробляли?
Квартал виробляє досить багато, тому і порядок цифр буде, ну, досить великий. Це група, яка виробляє багато контенту і серіального, і телевізійного. Щодня майже який в ефірі. У «Квартал» є свій канал, якщо хтось не знає. Вони дистрибутуються у кабельних мережах, на ві о ді-платформах і так інше, на спутнику.
Заробітки бізнес-імперії оточення Зеленського – комерційна таємниця. Її не розкривають ані самі кварталівці, ані телеканал один плюс один. Трохи деталей розповів лише олігарх Ігор Коломойський.
Ну так они хорошо зарабатывают. У них годовой контракт там от десяти до двадцати миллионов.
Slidstvo info отримало з відкритих даних та від власних джерел у податковій інформацію щодо заробітків бізнесу оточення чинного президента України. Чи збігаються ці доходи із сумами, які озвучив олігарх Ігор Коломойський, і чи є кварталівцям що приховувати? Ми проаналізували, скільки дев'яносто п'ятий квартал заробив за період співпраці із плюсами, тобто за останні дев'ять років. Всього у групі дев'яносто п'ятий квартал ми нарахували двадцять чотири компанії, більшість із яких займається телебаченням, концертами та кіно. Найактивніше гроші отримують одинадцять фірм. Ми досліджували три показники – дохід, прибуток та податок на нього. Дохід – це всі гроші, які заплатили компанії за рік, за послуги чи товари. Але з цих грошей компанія ще повинна розрахуватися із кредитами, постачальниками та виплатити зарплати. Все, що залишається зверху, це її прибуток, тобто зароблене компанією. І з нього вона повинна виплатити ще вісімнадцять відсотків податків державі.
Якщо ж компанія витратила більше грошей, ніж отримала за свої товари та послуги, це збиток, тоді платити податок державі не потрібно. Цим часто користуються недобросовісні компанії, які спеціально штучно завищують свої витрати. Офшори – це теж, до речі, спосіб зекономити на податках. І їх у бізнесі Зеленського, схоже, використовували доволі активно. Як показало розслідування слідства інфо, гроші від олігарха Коломойського могли заходити і через іноземні фірми.
Того року, коли «Квартал» почав співпрацювати з олігархом, ключові люди компанії реєструють низку фірм на далеких островах.
Один із колишніх бізнес-партнерів Володимира Зеленського, Борис Шефір, пояснив необхідність ведення бізнесу за кордоном саме так.
Навіщо взагалі дев'яносто п'ятий квартал от реєстрував офшорну частину свого бізнесу? Чому не можна було обійтися українськими компаніями?
Ну, это вы задайте нашим, э, нашим законотворцам, которые так, такую ситуацию создали, что э, все время бизнес находится под угрозой э, приходящих к власти бандитов. Поэтому в то время это было очень важно, чтобы защитить свои интересы.
Однак схоже, що кварталівцям гріх жалітися. Саме у дві тисячі дванадцятому році, коли гумористичне шоу Володимира Зеленського та його партнерів переходило на телеканал один плюс один Ігоря Коломойського, вони отримали найбільший дохід – понад двадцять мільйонів доларів. Це суттєві гроші на той час. І це найбільший дохід, який отримали у кварталі за всі дев'ять років, які ми аналізували. Частину із цих грошей заплатили гумористам на телеканалі «Інтер», який належав тоді ще екс-голові Служби безпеки України Валерію Хорошковському. Квартал доволі довго працював із цим медіа. За оцінками журналу Forbes, за контрактом з «Інтером» Зеленський та партнери отримували близько одинадцяти мільйонів доларів на рік. Тож скільки заплатив у той рік олігарх Ігор Коломойський фірмам майбутнього президента? І чому якісь розрахунки йшли через офшорні компанії? На жаль, Ігор Коломойський не захотів з нами розмовляти. Як встановили журналісти «Слідства інфо», за час роботи із каналом олігарха Коломойського у фірм оточення Зеленського з'являється коштовна нерухомість у центрі Лондона. Вона обійшлася колишнім партнерам президента у сім з половиною мільйонів доларів. Чи могли кварталівці заробити на неї в Україні? Прибутків за компанія у дві тисячі дванадцятому році показала небагато, і з кожної заробленої сотні доларів доходу залишилося десь приблизно тільки два. Тому й податків заплатили небагато, всього сорок три тисячі доларів. Далі справи у кварталу дещо погіршилися. У дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках фірми Зеленського показували збиток, і щороку він тільки зростав. Виглядало так, що компанії Зеленського витрачають більше, ніж отримують. Тому більшість компаній групи дев'яносто п'ятий квартал в той час взагалі або не сплачували податок на прибуток, бо не було з чого, або сплачували його мінімально.
Тож цих грошей точно би не вистачило, щоб купити коштовну нерухомість у центрі Лондона, яка згодом з'явилась у фірм, що належали бізнес-партнерам Зеленського – Сергію Шефіру, нині першому помічнику президента, та кварталівському сценаристу та режисеру Андрію Яковлєву.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку.
Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого на екрани виходить серіал «Слуга народу», який врешті-решт і привів Зеленського до влади. І з того часу справи в українських фірмах кварталу значно покращуються. Вони починають отримувати дохід співмірний із тим, який називав олігарх Ігор Коломойський у своєму інтерв'ю.
У них годовой контракт там от десяти до двадцати миллионов.
Апогею фінансова ситуація досягає у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли на екрани виходить третя частина «Слуги народу». Зеленський офіційно виходить із бізнесу і стає президентом. Доходи знову сягають двадцяти мільйонів. Фірма отримує рекордні прибутки, відтак платить значні податки. Скільки все ж заплатили кварталівці податку на прибуток під час співпраці із телеканалом Ігоря Коломойського? Трохи більше трьох мільйонів доларів. І отримали майже чотирнадцять мільйонів доларів прибутку при доходах у сто вісім мільйонів. Тобто офіційно компанії оточення Володимира Зеленського прозвітували, що із кожних ста доларів вони отримали тринадцять доларів чистого прибутку. Але бізнес Зеленського та його партнерів – це значно більше, ніж один лише контракт із один плюс один. Це також мільйонні надходження від концертів, корпоративів та кінопрокату.
Знову ж, скільки вартує зйомка вечірнього кварталу? Це великий концерт, на який продаються в тому числі і квитки. І дохід іде кварталу, а не один плюс один, так, від, <laughs> від продажу цих квитків. А далі по правам найуспішніший наразі продукт українського виробництва, фільм українського виробництва, який зібрав в касу найбільшу в Україні, це є фільм дебют Володимира Зеленського, режисерський «Я, ти, він, вона». Це комедія, яка зібрала більше сімдесяти одного мільйону гривень.
Ймовірно, для цих мільйонів якраз і були потрібні ці компанії на далеких островах, а зовсім не для захисту від бандитів у владі. Тож як виглядає реальний прибуток компаній оточення Володимира Зеленського? Ми вирішили поцікавитися про це у його колишнього бізнес-партнера, теж кварталівця Андрія Яковлєва.
Алло.
Алло, пане Андрію, доброго дня. Це вас турбує редакторка «Слідства інфо» Любомира Ремажевська. Ви можете зараз говорити?
Нет, извините, не могу.
Зовсім не можете? А може, хвильку приділите? Якщо ж ніхто не хоче говорити, то нам довелося рахувати самим. Проаналізувавши отриману інформацію щодо податків, які сплачували фірми Зеленського, ми можемо сказати, що найбільше заробили кварталівці у дві тисячі дванадцятому році, коли розпочалася співпраця із Коломойським. Тоді українські фірми отримали понад двадцять мільйонів доларів. А офшорні структури, як ми з'ясували у фільмі «Офшор дев'яносто п'ять», ще сорок мільйонів від фірм, пов'язаних із Коломойським.
Чи міг квартал у дві тисячі дванадцятому році виробити продукції аж на шістдесят мільйонів доларів? Сумнівно. І тому версія про те, що через структури Зеленського могли проводитися гроші, виведені із Приватбанку, виглядає ще переконливішою. А ви як думаєте, чи могли кварталівці допомагати Ігорю Коломойському виводити гроші із Приватбанку? Пишіть відповіді в коментарях. Якщо вам подобається те, що ми робимо у Слідстві інфо, підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі та ставайте нашими патронами. Лінк нижче в описі.